Частину забрали, частина, яких хто приходить на роботу, зразу, якщо їм ставлять на облік, то вони відмовляються і не йдуть працювати в зоопарк.
У Менському зоопарку залишилось троє чоловіків, котрі можуть виконувати важку фізичну роботу, розказує директорка Зінаїда Максименко. Всього у закладі зараз працює тридцять дев'ять людей.
Це залишились такі, скажу, хто на групі, хто там у нас все ще охоронці. Але всі чоловіки, майже тільки три чоловіки, це які такі, ну, що можуть ще працювати.
Годують, прибирають, переганяють та розвантажують корм для тварин жінки, розповідає директорка закладу.
Навіть кормити тварин, це е, тяжкі тачки тягати, корми носити, сіно, які великі рулони, тюки, теж їх треба це все піднімати. Тому молодь не витримає такої праці.
Тетяна Беда працює у зоопарку вже одинадцять років. Зараз жінка піклується за хижаками. Щодня їй треба нагодувати та прибрати клітки звірів. Щоб це зробити, тварин переганяють з одного приміщення в інше. Піднімати важкі двері доводиться власноруч.
Шибери – це оце ці железяки, оце оттягуєш, як переганяємо, ну, переганяємо тварин. Що у львов, що у цих, що у тігрів, що у ведмедів, дуже, дуже. Тут оруть, так взагалі ж обриваються. Хлопців немає, робити нікому.
За словами директорки Зінаїди Максименко, молодь не поспішає йти на роботу в зоопарк. Зарплата за місяць складає близько шести тисяч гривень. До початку повномасштабного вторгнення у зоопарку працювало тридцять чоловіків, нині п'ятнадцять. З них виконувати важку фізичну роботу можуть троє. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.